Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Я хочу з вами поділитися, як в'язати ось такий візерунок, називається Арани. Це його лицьова сторона, а це виворотня його сторона. Рапорт візерунка складає 38 петель в ширину і 20 рядів у висоту. Тож давайте його зв'яжемо разом. Для зразку набираємо один рапорт 38 петель плюс 2 кромочні петлі. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі. Раз, два. А тепер пров'язуємо 2 лицьові петлі. 4 виворотні. Раз, два, три, 4. А тепер з 4 петель нам треба зробити перехрещення між собою. Беремо додаткову спицю, знімаємо перших дві петлі і залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні дві петлі лицевими. Раз, два. А тепер беремо з додаткової спиці, ми пров'язуємо дві лицеві петлі. Раз і два. Тепер пров'язуємо знову 4 виворотні петлі. Раз, два, три, 4. Дві лицевих петлі. Раз, два. Дві виворотні петлі. Раз, два. Дві знову лицевих петлі. 4 виворотні. Раз, два, три, 4. А тепер знову нам треба зробити перехрещення 4 петель між собою. Знімаємо 2 петельки і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні 2 лицеві петлі і пров'язуємо з додаткової спиці наступні 2 лицеві петлі. Ось так ми пров'язуємо перехрещення з нахилом вліво. Перед цим було з нахилом в праву сторону, а зараз вліво. Так, 4 виворотні петлі, 2 лицьові і 2 виворотні, кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі. Раз, два. А тепер ми робимо перехрещення 4 петель в ліву сторону. Знімаємо дві перші петлі на додаткову спицю і залишаємо їх перед роботою. Наступні дві петлі у нас виворотні. Раз, два. З додаткової спиці пров'язуємо дві лицевих петлі. Раз, два. Знову перехрещення, але тепер в праву сторону. Знімаємо перші дві петлі і залишаємо їх за роботою. Ось так от. Пров'язуємо наступні дві лицеві петлі. Раз, два. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо дві виворотні петлі. Раз і два. Знову перехрещення в ліву сторону чотирьох петель. Знімаємо перші дві, залишаємо їх перед роботою. І наступні дві виворотні. Раз, два. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо наступні дві лицеві петлі. Раз, два. Тепер ми пров'язуємо дві виворотні петлі. Раз, два, дві лицевих петлі, дві виворотні, дві лицеві петлі. Знову дві виворотні петлі. А тепер перехрещення в праву сторону чотирьох петель між собою. Знімаємо перші дві петлі на додаткову спицю і залишаємо їх позаду роботи. Ось так от. Пров'язуємо наступні дві лицеві петлі. Раз, два. Тепер ми пров'язуємо дві виворотні петлі з додаткової спиці. Раз, два. Знову перехрещення чотирьох петель між собою з нахилом вліво. Знімаємо перші дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Наступні дві виворотні пров'язуємо петлі. І з додаткової спиці ми пров'язуємо дві лицевих петлі.
Раз, два. Нам треба перехрещення 4 петель між собою з нахилом вправо. Знімаємо перших дві петлі, залишаємо їх за роботою, пров'язуємо наступні дві лицеві петлі. Раз, два. А тепер ми пров'язуємо дві виворотні петлі з додаткової спиці. Раз, два. Тепер пров'язуємо дві виворотні петлі. Раз, два і кромочна петля. Наступний четвертий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд пров'язуємо 4 виворотні петлі. Раз, два, три, 4. Тепер нам треба зробити перехрещення 4 петель з нахилом вліво. Знімаємо перші дві петлі і залишаємо їх перед роботою, пров'язуємо 2 лицевих петлі. А тепер пров'язуємо ще 2 лицевих петлі з додаткової спиці. Раз, два. Пров'язуємо 4 виворотні петлі. Раз, два, три, 4. 2 лицевих петлі. Знову 2 виворотні петлі. Ще 2 лицевих петлі, 2 виворотні, 2 лицеві петлі, 2 виворотні, 2 лицеві петлі, 4 виворотні петлі. Нам знову треба зробити перехрещення 4 петель між собою, але тепер з нахилом вправо. Знімаємо 2 петлі і залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні 2 лицеві петлі. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо 2 лицеві петлі. А тепер пров'язуємо 4 виворотні петлі. Раз, два, три, 4 і кромочну. Наступний шостий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Пров'язуємо 2 виворотні петлі. Тепер нам треба зробити перехрещення 4 петель між собою в праву сторону. Знімаємо перших дві петлі і залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні 2 лицьові петлі. Тепер пров'язуємо 2 виворотні петлі з додаткової спиці.
Раз, два. Знову беремо додаткову спицю, перехрещення 4 петель між собою в ліву сторону. Зняли дві петлі, залишили їх перед роботою. Наступні дві петлі пров'язали виворотніми. Раз і два. А тепер пров'язуємо дві лицевих петлі з додаткової спиці. Раз, два. Знову робимо перехрещення в праву сторону 4 петель між собою. Знімаємо дві петлі і залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні дві лицеві петлі. Два. І пров'язуємо тепер дві виворотні петлі з додаткової спиці. Раз, два. Тепер пров'язуємо дві виворотні петлі. Раз, два. Дві лицевих петлі, дві виворотні петлі, знову дві лицевих петлі, дві виворотні петлі. Тепер нам треба зробити перехрещення 4 петель між собою в ліву сторону. Знімаємо перші дві петлі, залишаємо їх перед роботою, дві наступних у нас виворотні. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо дві лицевих петлі. Раз, два. Знову у нас перехрещення 4 петель, але в праву сторону. Зняли дві петлі, залишили їх за роботою. Наступні дві петлі пров'язали лицевими. Раз, два. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо дві виворотні петлі. Раз, два. Знову перехрещення, але в ліву сторону. Знімаємо дві петлі і залишаємо їх перед роботою. Наступні дві петлі пров'язуємо виворотніми. Тепер з додаткової спиці пров'язуємо дві лицевих.
Раз, два. Тепер пров'язуємо 2 виворотні петлі і кромочна. Наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі, 4 виворотні петлі. Тепер нам треба зробити перехрещення 4 петель між собою в праву сторону. Зняли 2 петлі і залишили їх за роботою. Пров'язуємо наступні 2 лицевих петлі. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо 2 лицевих петлі. Раз, два. Тепер пров'язуємо 4 виворотні петлі. Раз, два, три, 4. 2 лицевих, 2 виворотні, 2 лицевих, 4 виворотніх. Тепер нам треба зробити перехрещення 4 петель між собою з нахилом вліво. Зняли 2 петлі перших, залишили їх перед роботою. Наступні 2 лицевих петлі. Тепер пров'язуємо з додаткової спиці 2 лицевих, 4 виворотні петлі. Раз, два, три, 4. 2 лицевих, 2 виворотніх і кромочна. Наступний 10-й ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. 11-й ряд ми пров'язуємо по малюнку. Це 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі, 4 виворотні петлі, 4 лицевих петлі, 4 виворотні петлі, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 4 виворотні петлі, 4 лицевих петлі, 4 виворотніх петлі, 2 лицевих, 2 виворотні і кромочна. Наступний 12 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 13 ряд знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 2 виворотні, 2 лицевих, 4 виворотні. Тепер перехрещуємо між собою 4 петлі в праву сторону. Знімаємо перших 2 петлі і залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні 2 лицевих петлі. Раз, два. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо теж 2 лицевих петлі. Раз, два. Пров'язуємо 4 виворотні. Раз, два, три, 4. 2 лицевих петлі, 2 виворотніх петлі, 2 лицевих петлі, 4 виворотні петлі. Тепер нам треба зробити перехрещення 4 петель в ліву сторону. Знімаємо 2 петлі і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо 2 лицевих петлі. Потім з додаткової спиці ми пров'язуємо теж 2 лицевих петлі. Пров'язуємо 4 виворотні петлі, 2 лицевих, 2 виворотні, кромочна. Наступний 14 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 15 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотніх, 2 лицевих, 2 виворотніх. Перехрещуємо між собою 4 петлі. Перших ми 2 петлі знімаємо і залишаємо їх позаду роботи. Пров'язуємо наступні 2 лицевих петлі. Раз, два. Тепер з додаткової спиці ми також пров'язуємо, але 2 виворотні петлі. Раз, два. Тепер перехрещуємо 4 петлі між собою в ліву сторону. Зняли 2 петлі, залишили їх перед роботою, 2 виворотні. Тепер пров'язуємо 2 лицевих петлі, Перехрещуємо між собою 4 петлі, в праву сторону 2 петлі зняли, залишили їх за роботою. Тепер пров'язуємо 2 лицевих петлі, з додаткової спиці пров'язуємо 2 виворотні петлі. Тепер пров'язуємо 2 виворотні петлі, перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вліво. Знімаємо перші 2 петлі, залишаємо їх перед роботою. Наступні пров'язуємо виворотні петлі. З додаткової спиці пров'язуємо 2 лицевих петлі. Знову перехрещуємо між собою 4 петлі в праву сторону. Зняли 2 петлі, залишили їх за роботою. Пров'язуємо наступні 2 петлі лицевими. Раз, два. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо 2 виворотні петлі. Раз, два. Перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вліво. Зняли 2 петлі, залишили їх перед роботою. Наступні 2 виворотні пров'язуємо. Раз, два. Тепер з додаткової спиці пров'язуємо 2 лицевих петлі. Раз, два. Тепер пров'язуємо 2 виворотні петлі. Раз, два, 2 лицевих, 2 виворотні і кромочна. Наступний 16 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 17 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі, знову 2 виворотніх петлі, 2 лицевих петлі, 4 виворотніх петлі. Перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вліво. Знімаємо перші 2 петлі і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні 2 лицевих петлі. Раз, два. Тепер пров'язуємо з додаткової спиці 2 лицевих петлі. Раз, два. Тепер пров'язуємо 6 виворотніх петель. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Знову перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вправо. Зняли 2 перших петлі, залишили їх за роботою.
Наступні дві петлі пров'язуємо лицевими. Раз, два. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо дві лицевих петлі. Раз, два. Тепер пров'язуємо 4 виворотніх петлі, 2 лицевих, 2 виворотніх, раз, два, 2 лицевих, 2 виворотніх і кромочна. Наступний 18 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 19 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо 2 виворотніх петлі, 2 лицевих петлі, 2 виворотніх петлі, перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вліво. Знімаємо перші дві петлі, залишаємо їх перед роботою. Наступні 2 виворотніх петлі пров'язуємо. З додаткової спиці пров'язуємо 2 лицевих петлі. Раз, два. Тепер знову перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вправо. Зняли 2 петлі, залишили їх за роботою. Наступні пров'язуємо 2 лицевих петлі. Раз, два. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо 2 виворотніх петлі. Раз, два. Знову перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вліво. Знімаємо перших 2 петлі на додаткову спицю і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо 2 виворотніх петлі. Тепер з додаткової спиці пров'язуємо 2 лицевих петлі, пров'язуємо 2 виворотні петлі, перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вправо, знімаємо 2 петлі, залишаємо їх за роботою. Наступні пров'язуємо 2 лицевих петлі. Раз, два. З додаткової спиці ми пров'язуємо 2 виворотніх петлі. Перехрещуємо між собою 4 петлі з нахилом вліво. Знімаємо перших 2 петлі і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні 2 виворотні петлі.
Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо 2 лицевих петлі. Знову перехрещуємо між собою 4 петлі, знімаємо 2 петлі, залишаємо їх за роботою, пров'язуємо наступні 2 лицевих петлі. Раз, два. З додаткової спиці пров'язуємо 2 виворотніх петлі. Раз, два. А тепер пров'язуємо 2 виворотніх, 2 лицевих, 2 виворотні і кромочна. Останній 20 ряд пров'язуємо по малюнку самостійно. Ось такий у нас з вами вийшов візеруночок. Ми з вами пров'язали один рапорт цих аранів. Я дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось і що ви хотіли ще побачити нову на каналі. Поширюйте це відео. Опис цього арану буде внизу під відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!